Новий дедлайн від Трампа до Різдва має бути ухвалене рішення про перемир'я. <сіпліст> він казав, що він дуже злий і втомився вже від цього всього. Треба вже закінчувати. Тільки можна. Так чому, Ми не проти, ми тільки за. Ти ж кажеш, що у нас немає карт. Втого, в тебе Карт на три колоди. Ну, поділись картами. Повішений це підвішений стан це невизначеність. E -е, снімка жезлів це все ж таки продовження відгрібатися, розгрібатися з цієї ситуації, як продовження боротьби. Четвірка мечів можуть бути пробувати робити якісь паузи паузи, паузи, створювати стан нічного жахіття. Це теж дуже логічно. Тобто ми дуже хочемо миру, і ви хочете миру, але ми його хочемо по іншому, якщо вам не буде подобатися та конструкція, котра. Не <сум> <сум> буде подобатися та конструкція, котру будемо пропонувати ми. Ми будемо змушені зробити ваше життя, перетворити ваше життя на пекло, тобто створити якесь нічне жахіття. Не хочеш заставі? <слум> Кулурні розмови. Куларні розмови. Тобто можна в принципі не розраховувати на те, що в інформаційному полі з'явиться якась інформація, котра буде. Ну, вау, вау! якісь гарні новини, якась реальний план. Реальний план, котрий е, промовляють, нам його не показують, ми його не бачимо. І як би ми не хотіли побачити конструкцію з картою миру в прямому положенні, перевернути в мир, це момент відсутності його, і десятка жезлів пряма, тяжка ноша продовжуємо тягти. У мене випадає продовження. Може, якось карти треба перетасувати. Мені, <смеш> Чому мені, вона вже, все напис, мені, мені вже написали вчора, щоб я засунув в у ці переважні карти. Такі гарні його, хороші карти, але воно не так працює. О, гарне питання стосовно чибати, чи <смеш> бачите, що ця зима остання така важка в Україні. Насправді випадає як остання важка зима, що не може не радувати, О, із фігового епогею. Тяжкості ми ще не дійшли. Скоріше за все, зараз підуть ще сніга і гутовина, і воно буде ще якось важче, тому що до традиційних обстрільних процесів підуть, підуть, скоріше за все, ще класичні перебої зі світлом, пов'язаних з тим, що там щось відірвалося, обірвало тому подібне. Але з точки зору перспективи, по-перше, мені подобається карта спирання на попередній досвід на наступні періоди, тобто будуть враховані е ситуації в, в контексті того, що ти будеш напередумати, як виходити. І я думаю, що важкість цієї зим буде полягати не в тому, що там держава зробить якийсь вагомий внесок і вклад в вирішення питань. А це більше, скоріш за все, розрахунок сам на сам. Сам на себе. Ну, традиційно, ми ж не будемо розраховувати, що там хтось прийде і вирішить наші питання. Самі будемо виходити. Кажуть, що 13 грудня, виходить, завтра, зустрінуться представники США, Європи і України. Знову ж таки, обговорювати мирний план. Ні, нас випадає момент. Ілюзії, тобто момент того, що будуть запропоновані різноманітні комбінації, і декілька варіантів: два варіанти, котрі не, не той, не той не буде не буде про е, безпеку і не буде про спокій і мирну складову. Справді на попередній досвід. Негативне спирання на попередній досвід, відсутність е бачення ситуації об'єктивно, тобто різна правда. Але при цьому я думаю, що зроблять певну ілюзію того, що ура, ви тут до зустрілися, чого домовилися до ж домовилися. Але воно знаєте, як випадає, коли в нас з одного по боку гарна карта домовилися, е підписали, вийшли на якийсь новий Рубікон. Карта зірки на спад. І карта зірки це карта планів та намірів. Тобто ти е, можеш за таких умов домовитися про план, котрий е, на самому початку не буде працювати. Це, знаєте, як, як домовленість заради домовленості, а не заради результату і пожинання плодів. Далі ми виходимо в трійку жезлів. Новий початок і в нову колоштечу внутрішні розпівки. Внутрішні зовнішні. Знову про вибори говорять. І жезлів це вибори. Я думаю, що цей максимум буде вичиняти. Це мене вона, вона й наштовхнула на це. Ну, Я зараз... ну, вона в мене чітко асоціюється з виборними процесом, вона програвалася протязі року багато разів. І це єдине, те, що може, можна якось отримати. Якості пожинання плодів. Чи зміниться ситуація, чи дасть це домовленість в майбутньому? Ні. Тобто буде це Зеленський, Порошенко, Тимошенко, хоч й діть колись, буде, їм байдуже. Можна знайти гачок, котрий ти спрямуєш на те, що ця кандидата не підходить. А, Простіше кажучи фальсифікація, ми не віримо, не признаємо всі вибори. Велика кількість е, підкупу виборців, велика кількість вкидів, е, використовування адмінне ресурси і тому подібне. Тобто ти, е, варіант, в котрий задовільнить режим Кремля, ну Медведчук, скоріш за все. Я і не Янукович, тобто, байдуже, яка буде або по нашому, або ніяк. Ще був вкид від французького видання, що Україна готова прийняти умови США щодо демілітаризованої зони на Донбасі, начебто, що ну, наші радник президента Литвин сказав, що, що це не так, що це все деталі, ще будуться обговорюватися, що по. По цьому питанню ви думаєте, де мілітаризована зона буде створена? Будуть створювати якийсь документ правосуддя, страшний суд, розказувати як треба. при цьому перевернути тріумф це на кшталт перемож... переможної перемоги. Але в нас цікаво, йде карта дурня, як якась викривлена складова, і відсутність пожинання плодів. Немає на спад. Е, друге, як би там подобалася вам наша влада, не подобалася, вас хваляли ви її, не висхваляли. Ми не забуваємо, що є та сторона, є сторона, котра напала. Чого ми думаємо, що вони погодяться, що їм цікаво взагалі щось закінчувати? Немає завершення, Тобто, немає... або це угода без пожидання плодів, ну і робота заради роботи. Тобто там Трамп варя... варнякає, що е, Путін його ображає, Ну, він його в черговий раз е, обведе вокруг е, пальця і скаже: Ну, Окей, я, я тільки за. Я ж казав, що мені треба, потрібен донецький і Луганськ. Все. погоджились, е, е, і Запоріжжя. І, і, і Херсон, ми ж казали про це. Першу пам'ятаєте, там зустріч була. А, а ви ж пам'ятаєте, що ви город. город? Тому не знаю. Я е, вчора мав хвилю хейту за, то, що, за те, що я озвучив виключно те, що випадає в розкладі, що я не бачу конструкцію, котра каже, що та домовленість буде працювати. Е, я не бачу. Я не... Це... І це не означає, що я підтримую ідею, що будемо стояти до останнього українця. Ні. Не перший варіант, не другий варіант, не ок. І єдиний вихід питаємо вихід із ситуації. Єдине, що може змінити, це не формат домовленості, це не формат продовження, це момент залучення третіх країн глобальної війни. Тільки тоді, коли всі почнуть якось бути. Ну там дуже там сьогодні заявив, що вчора, що треба готуватися. В Європі треба готуватися. Ми наступні. Угу. Ми наступні. Можна ж не заводити так далеко. Можете, будь ласка, заходьте в гості. В Одесі в танкер, турецький попали. Як Туреччина відреагує на це? Туреччину будуть намагатися цікаве дуже питання насправді. Туреччину зараз будуть намагатися різними варіантами в... втягнути в війну, і, бачите, як цікаво там, у Мід Туреччини він. Заявив, що там до ну, протеста, що він проти того, щоб обстрілювалися суда біля території Туреччини, ну, бачите, сьогодні проти того, щоб обстрілювалися суда біля території Туреччини. завтра може статися так ситуація, що ворог вдарить по турецькому е суду напряму. І друга, взагалі, з точки зору Туреччини, мене нас багато насправді дивляться глядачів з різних куточків о, світу з Туреччини. Також досить не, неприємний фон, коли переглядаєш, тому що готуються, я не знаю, або напряму Туреччину готуються затягнути як учасника війни, або на за рахунок таких невеликих дій. Розбитого судна, танкера, е, людини е, може стати реальною реальним учасником. А враховуючи, що з Росії, Росії з Туреччиною там є старі рахунки на закриті, е, це може теж вплинути, ну, як би, не звучало дивно, на користь нам. Тому що з'явиться активний учасник, котрий буде не просто занепокоєний, а буде робити. Там є дуже болісний важить впливу на Туреччину, це курди, і Росія бачить бачить у, я не знаю, в логі-фантазіях, що можна спровокувати велику частину курдів проти Росії бо euh, bo... Sture... проти Туреччини, тому що між турками та курдами дуже важкі стосунки. Друга це одна з націй, котрі обіцяли euh, свою країну, але цього не дали, і зараз. Росія може одесько проманіпулювати так, що саме зараз слушний час для того, щоб Курдам дати територію і землю. Не за рахунок Іраку, не за рахунок Ірану, за рахунок саме Туреччини. А там на, на хвилиночку більше 30 мільйонів людей. Угу. 340. Велика те, велика, велика, велика нація. Угу. І я, я не включаю насправді, що саме з цьому може бути пов'язана основна з наступною ключовим. Не в перший раз це були і судна, судна, і так, і до цього були ситуації іншого характеру. Тобто там. Була певна історія, да. з одного боку, це зробить черговий віток. Ви розумієте, будь-яка пауза з нами, вона. За розкладами як невигідна Кремлю. Тобто, ти одразу повинен почати розбирати внутрішні проблеми. Угу. А Ми для того, щоб це... було розбирати легше, лігше, ліпше і простіше взяти, забрати активне населення і відправити на іншу війну, Бачите, роботи зараз почали роботу, і це допомагає зберегти життя нашим хлопцям і дівчатам. тому... Це дуже, дуже, до речі, стосовно роботів цікава тема, тому що у нас один обкладенка, в обкладенка економіст. Вона ж кожного разу її намагається зробити пророчки. І ключовим одним з ключових е меседжів цієї обкладинки це є якраз роботизація. І війна роботів. Просто єдине, що, коли мене питали стосовно цієї обкладинки і саме роботизації, нас була така неприємна карта втрата контролю. Yeah. Втрата контролю над ситуацією. Тисяча. І... <laughs> Чесно, якщо раніше. Років 10 назад мені б сказали, що може ймовірність такої війни з роботом. Я б сказав, що це моя і буде такого не може. Після ковіду, після того, як на тебе напали сусіди, котрим ти вірив, довіряв і... там, де є родичі, там, де є нормальні зв'язки, ну, вони завжди були фігові, просто ми їх не помічали, скоріш за все, бо не хотіли помічати. Зараз мені здається, що навіть зомбі апокаліпсис якщо скажуть, що треба буде дослухатися і спочатку спочатку зробити дії, а потім вже перевіряти, чи дійсно це так чи ні. А до речі, по обмінах, вже, начебто, погодили великий обмін до нового року. Росіяни, от уже скільки гальмують процес з обмінами. Він повинен бути дуже великий і до нового року повинен бути обмін, котре буде компенсувати цей проміжок часу, коли обміни не були. Тому угу. що обміни вони не програвалися, вони затягувалися. Ну, зараз немає карти ні повішеного, ні підвішеного стану, тобто процес з пожинанням плодів. До нового року, або навіть напередодні Різдва. Трійка Кубків це карта праздності. Я дуже сильно сподіваюся, бо я, в мене є люди, котрих е, е, на всіх ми чекаємо, є просто, знаєте, ті знайомі, на яких чекаєш особисто ти. І я сподіваюся, що вони зможуть зустріти Новий рік або Різдво. Що там ще? Чи буде срака в рашці? Питати буде срака, чого вона повинна не буде. З точки зору, переглядаю, це е, коли іноді важко дивитися на нашу сраку і на, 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 на наші негативні моменти. Давайте Легше подивимося дивитися. когось. Простіше дивитися рашку. А, з точки зору, не, Це не тільки рашки. Це стосується громка. Це стосується європейського простору і американців в тому числі. Тобто в нас незабаром починається рік лошаді. Виходячи з тих розкладів, котрі складаються зараз, мені кажеться, здається, що ця лошадь вона або з бішенством, або якась, я не знаю, зламана. Е, стрімкий перебіг подій, е, хаотичний перебіг подій, і та коняка вона буде реально якась відбита на всю голову, тому що вона буде невіженою і неконтрольованою. Буде незрозуміло, де вона захоче, і який час лігнуть капитом і каву. Основний меседж, який залишається, це фінансова складова втрата, це руйнування е союзника, тому що кожен буде намагатися якось від цієї лошаді втекти, і не буде, буде бідкатися, в першу чергу за свої, за свій стан і за своє положення. А не за тих союзників, котрі з тобою в команді. І в нас дуже легенько ми переходимо на європейський простір, ми одразу розуміємо, що якщо відбувається якийсь е, процес деструктивний, кожен буде намагатися тягнути контур на свій бік. Ну не буде розуміти француз поляка, не зважаючи на європейський союз, не вражаючи за НАТО, бо у поляка загроза. У воріт а француз він підкається, що він не може продати е, віно, сир і армія з помовки, тої кількості, в котрі, котрі продавав раніше. ну і, і, і тим, і тим погано, але погано по іншому. з Економічні, економічні втрати вони будуть і їх не зупинити і будуть е гірше, гірше, гірше. Е з точки зору Китаю, Китай буде робити ескалацію ситуації, е пов'язано з Росією. Е приклад дуже болісної війни, котра вже відбувається, але про кот на котру ніхто не звертає увагу. Буде теж зачистка, але вони. Це так буває. Коли ти йдеш з війною в іншу країну, ти не усвідомлюєш, що війна приходить з іншого боку, і ти, в принципі, сам її віддаєш ворогу, не усвідомлюючи це. І чи знайдемо ми про тоді кабам? Чи може зброя буде збивати літаки? Бо через наглядали ми. Воно буде виглядати довше за часом е перебирання варіантів. Розумієте, коли. Ми не можемо сказати, що поодинокий випадок, коли збилося, розбилося і збили, це протидія, це випадок. Коли воно вийде в більш стабільну ланку, ми зможемо сказати, що все, знайшли протидію, і котра буде давати якусь, якась позитивнеткове співвідношення. Поки підвішений стан і карта праці, тобто пошук виходу з ситуації. Так, що ще напишуть, про лівий Берег Херсонщини? Пиш. Так, повернеться. Хоча вчора мене е, е, і проклінає я, я не зрозумів за що. Е, і проклинали, і е, уражали, е, сказали, що ніколи цього не. Причому українську мову, і в мене чому було питання: це були боти чи що це було? Цього не буде, це нереально, це ніколи не відбудеться. Навіщо, навіщо давати людям надії?» Ну, я відштовхуюсь від розкладу. Тобто, з точки зору розкладу, воно випадає в форматі повернення. Немає тут такої ситуації, що. Е, причому, якщо брати з точки зору Херсонщини, воно в мене випадає більш реальним і швидким, ніж на деякими іншим напрямками. Польщі Виявили новий тунель біля кордону з Білоруссю. Довжиною в кілька десятків метрів і ним до країни пролізли 180 іноземців. Цілі мета даного тунелю просто це мігранти тікають з Білорусі, чи це вони там якісь агенти, ДРГ? Окей, ну голіпості мігранти це як знайти вихід із ситуації. А їх що повертають? 130 із них повернули, пишуть. <гум> Відловили. І решту ще шукають. Така собі ідея насправді. У нас десятка мечів. Тобто можуть бути наслідки для них. А, але тут хочеться зазначити, що це європейська територія. і це може бути наступного разу це може бути небіган. Це про те, наскільки не захищена система. 130 так. чоловік це багато. А якщо додати до 130 чоловік 130, 130 е... спіймали, а їх ж більше. 130 автоматів, це вже йогі, це вже багато. Або якихось угу. вибухових пристроїв тут ну, Теж дуже цікаво, тому що з точки зору впливу, цей вплив відбувається, відбувається всередині в форматі диверсійних впливів на європейський простір. Він є та тут та зараз вже. І буде ставати все більше. Але ж що ми можемо зробити? Вони тягнуть і поки як є. Так, імпічмент так. Трампу світить. треба ставити свічку за це кожен день, щоб скоріше ця статія, ситуація відбулася. Тобто, а в нас чи це є, змінить воно... ситуацію, якщо буде Трампу імпічмент? Чи змінить це ситуація для України? Там, Там вже Генс, так. Джей... Там, дець, да. а, Там а... за обох треба свічки ставити. А той молодий. Ні, ні вас здраві явно ставлять. В, в мене випадає те, що. І це продовжує випадати, що Трамп все ж таки повинен закінчити свою каденцію перед часом. Друге. Ну все одно, тут дуже, дуже в мене змішана ситуація. В мене є Знайомі, котрі просто топлять за Трампа і упивають на нього, як на Бога, і так є і такі. І є е... знайомі, котрі категорично проти, вони. Бо, тут ж не ми обирали Трампа, вони його обрали. Тому їм його і знімати. Бачите, в нас не так працює. Так, Я вам арків... хочу сказати, що. Певно гарно, незважаючи на те, що відбувається зараз у нас кожен день якась нова е ситуація, е я все одно, якщо брати з точки зору домовленості, максимум, який можна буде вищувати з розкладів, це якісь виборні передвиборні процеси. Все інше, у нас все відбувається як пошук обхідних шляхів, і обхідні шляхи це пошук альтернативної пропозиції, для того, щоб вийти, вийти в стан, що ми, начебто, зробили крок, як ви хотіли. Але цей крок рівним рахунком ніяк не вплинув на, на ситуацію. Або ти маєш можливість знайти якісь. Обхід того обмеження, котре тобі вибудовують. З іншого боку, те, що мені не подобається, те, що ми поки розмовляємо у форматі розмови і домовитися з Сполученими Штатами, Європейськими активним чином приймаємо участь в цьому 90%, 90% 100% всіх цих конструкцій. Вони стикалися з, прямими, з прямою відмовою, завальованою, але з прямою відмовою Путіна режиму Кремля, що ми, нам це не потрібно до побачення. Ми не хочемо. І ми ж залюбки домовилися, але це можливо тоді, коли зможемо Оби дві, обидві сторони хочуть домовлятися. Із плюсів о, в контексті ситуації я вам кажу, що все одно Росія вона е, вийде в стан, коли будуть залучені треті сили. Залучення третіх сил це погано. Це ще одна країна, може стати жертвою агресії, але це в свою чергу може спричинити цього реакцію з реальним долученням до процесу. З відсутністю переживання, що там, що скажуть люди, правильно, неправильно, давайте щось робити, давайте сядемо домовлятися. Тобто час домовлян, він, на мій погляд, прийшов і немає тої можливості. Треба зараз пройти через грудень місяць, зустріти новорічні свята. Бо обов'язково привітати Збройні сили до НАТО з новорічними святами, зустріти новий рік і новий цикл він нам приведе. Там просто буде дуже цікаво, якщо брати по енергіям наступного року. Ми війдемо в 26 рік, і він нас стрімко-стрімко і -стрімко дуже швидко пройде. Дуже велика кількість подій одна за одною треба буде просто встигати. 에, перемикатися, що не завжди буде виходити. Але все одно з прямої перспективи. Я не знаю, або це наша якась незламна не, не позиція, або внутрішній дух. Я все одно навіть в поганих розкладах намагаюся завжди знайти якусь позитивну складу. Сказати, що ці мрії Трампа бажання, що мир до Різдва вони змінять щось. З одного боку ні, не змінять найгірше. Не змінять, не а друге, ми зможемо знайти якусь обхідну стежинку для того, щоб з цієї ситуації вийти більш-менш в її позиції. Так. Все буде добре. Все буде добре. Головна фраза Віктора Литовського: все буде добре.